Наша пацієнтка, вона хворіє приблизно десять років. Дівчинку всиновили, це є віруюча сім'я, сім'я п'ятидесятників.
Мої рідні батьки мене залишили в дитячому будинку.
Після черепно-мозкової травми в неї була Д Т П, і після того психічні прояви в неї з'явилися.
Ми з мамою переходили дорогу. Мама пішла вперед, а я трошки залишилась і бачу, їде машина, якби в темноті бачу. І якось воно дуже швидко все. Коли я прийшла в себе, то відчула, що в мене якісь переміни. Ну, і серйозні. Мені довгий час було дуже важко змиритися з цим. Я не хотіла це приймати.
Скільки я її обвозила, хто куди казав, я возила. Де я тільки з нею не була. І в Молдавії, і поза Молдавією, і, і де хочеш.
Ну, ціль нашої команди, перша ціль, щоб наш пацієнт чим менше попадав в стаціонар, щоб його реалізувати, його плани вдома, спілкування з рідними, налагодити контакт і відновити його в соціумі, щоб вони правильно більше спілкувалися з друзями, більше адаптувалися, навіть і деякі пацієнти і роботу знаходили, щоб вони не замикалися в своєму світі, щоб вони були так повноцінними членами суспільства, так як ми.
В сервіс вона пройшла дещо такою розгубленою. Коли ми до них приїхали додому, вона хвилювалася. Вона так нас, може, не зовсім підпустила близько в спілкуванні. Тепер, коли вони вже нас знають краще, як своїх, як рідних, вона нас більше слухатися почала, навіть в плані прийому ліків.
В неї, по-перше, стан здоров'я, зовнішній вигляд покращився. Вона виспалася, вона спокійна, вона зовсім <laughs> думки свої змінила. Ну, вона така, знаєте, життєрадісна зробилася.
Вона більше мамі почала відкриватися, довіряти.
От ви вчора приїхали, ви з нею поговорили, вона це, вона зовсім друга стала.
Вона зовсім інша.
В неї з'явилося ще якесь хобі, вона більше почала спілкуватися з друзями, подругами, їздить відпочивати, більше ходить до церкви. Вони на нас покладають надію.
Дякую тобі, Боже, за цих друзів, яких ти мені подарував, за цих добрих жіночок, Господи, за всіх, хто нас посітили.
Мені подобається ця робота, мені подобається допомагати людям, вміти підтримати їх, вислухати. Я вважаю, що робота лікаря-психіатра і робота команди, вона не залежить тільки від фармакотерапії, вона багато залежить від відносин, від підтримки. Я думаю, що тут більш творчий має бути підхід. Це є для нас як місія. Ми рахуємо себе волонтерами <laughs> психіатрії.
Знаєте, ми всі люди, і, ну, болісно дивитися, що якби ти на тому місці лишився, хто би тобі допоміг?